Отже, лабрадорчики, дрібніші лабрадорчики будуть вартувати п'ятсот гривень. Оці крупніші лабрадорчики будуть вартувати, е, будуть вартувати шістсот гривень. п'ятсот, шістсот. Лабрадори. Лабрадорити. Турмалін. Турмалін буде дві тисячі сто гривень. Турмалін він десь приблизно сім, е, сім з половиною сантиметра в діаметрі. Ось такий красунчик турмалін. Він мені, до речі, напевно, що один з тих, що найбільше подобається. Місячний камінь. Місячний камінь десяточка і вісімка. Єдине, що зараз я вам не покажу іризацію, покажу іризацію, можливо, можливо, завтра. Значить, що там по місячному каменю? Місячний камінь тисяча п'ятсот гривень десятка, і вісімка буде е, тисяча триста гривень. І агат Ботсвана рівно тисячу гривень. Ось так. Всі браслети можна в мене замовити. Для замовлення пишіть мені в приватні повідомлення. Браслети круті.